Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Особливе» про особливі події, факти в Україні і світі. Сьогодні 1 вересня, перший календарний день осені. Саме цього дня 1856 року відкрито першу в Україні залізничну колію Одеса-Балта довжиною 257 верст. 1859 року в Полтаві відбулася прем'єра п'єси Івана Котляревського «Наталка Полтавка». 1939 року розпочалася Друга світова війна. 1996-го в Україні ввели національну валюту гривню, а в календарі ООН – День знань. Головна подія сьогодні в Україні – старт нового навчального року. У дитсадках, школах, гімназіях, ліцеях, коледжах, інститутах, університетах повсюдно відбулися святкові заходи. У Житомирському технологічному університеті вчора 1800 першокурсників отримали студентські квитки. А сьогодні загін першокурсників отримає солідне поповнення за рахунок інших вишів. А у перший клас в країні пішли 400 тисяч діток. Цьогоріч учнів початкової школи чекають нововведення, а саме розвантаження чинних навчальних програм. Як до цього ставляться наші громадяни, ми дізнавалися під час опитування.
Ну, я думаю, що правильно зробили, і дійсно програма вона є досить складною для дітей. І коли ще я навчалася в школі, то тоді програма була не настільки напічкана тим матеріалом, який напічкан на даний момент. Тому я вважаю, що ці зміни будуть на краще.
Трошки потрібно, не треба в дітей дитинство забирати просто.
Позитивно, бо сама є вчителем початкових класів. Розумієте, на сьогоднішній день, ну, можливо, з тим, що йде таке більшості комп'ютеризація, діти більшості працюють з комп'ютерами, з планшетами, їм немає таких якби певних такого захоплення до книжок. Якщо подавати матеріал вчасно, зрозуміло, доступними методами, форми використовуючи, то розвантажувати їх все рівно треба. Можна навантажити якимись певними гуртками, якимись певними там спортивними секціями, викликати більшості до такого захоплення у дітей, і це буде набагато краще, ніж те, що воно просидить час за книжкою, не розуміючи цього. Краще вчасно пояснити, зрозуміти, чи зрозуміла сама дитина, підійти до неї, до кожної дитини з любов'ю на сьогоднішній день, не думаючи, заплатили тобі за це чи ні. Треба любити просто свою професію, от і все. І ну, якби ще б хотіла додати, що Дякую взагалі, ну, якійсь певній мірі нашій владі, що йде все-таки на зустріч, те, що не забувають про освіту, про нас, вчителів, і підтримують нас як можуть.
Легче программа? Обязательно, обязательно легче программа. Я помню себя, как мы учились, как моя старшая дочка училась. Она с удовольствием. Сейчас дети не хотят учиться. Конечно, обязательно. Пусть услышат там нас эти министры, что обязательно легче, чтобы деткам было и время погулять, и время на спорт сходить. Ну, куда же годится такая нагрузка? Вот я сколько за рубеж езжу, и у меня там родственники, и они учатся с удовольствием, поверьте мне.
Позитивно, дуже позитивно, бо ми самі освітяни і розуміємо, що сьогодні розвантаження програми, ту, яку пропонує міністерство, є дуже актуальним. Ну і взагалі.
1 вересня – ключовий день із точки зору подій на фронтовому Донбасі. Україна запропонувала від сьогодні припинити там вогонь. Її підтримали Німеччина та Франція. Однак Росія проігнорувала цю пропозицію. Уночі гібридні проросійські війська неодноразово стріляли по наших позиціях. До слова, в Сирії Росія застосувала фосфорні бомби. І ще про особливі події в Україні і світі. Від сьогодні в Україні на 25% зросли тарифи на електроенергію для населення. Заборгованість населення країни за централізоване опалення і гарячу воду досягла 5 мільярдів гривнів. Кабмін України відкрив сайт, який відповідає на запитання про житлово-комунальні субсидії і тарифи. Адреса сайту тепло.gov.ua. Три українські кінофільми «Гніздо горлиці», «Пісня пісень» та «Українські шерифи» борються за право претендувати на премію «Оскар». Хто виграє це право, стане відомо 9 вересня. Олімпійський чемпіон з гімнастики Олег Верняєв визнаний кращим спортсменом України в серпні, а збірна України з ракетного моделювання виграла чемпіонат світу. Синоптики попереджають, надзвичайна пожежна небезпека в Україні зберігатиметься аж до 5 вересня. Головна новина на Житомирщині. Президент України Петро Порошенко задовольнив заяву Сергія Машковського про його звільнення з посади голови обласної державної адміністрації за власним бажанням. Тимчасово виконувати ці функції віднині буде Ігор Гундич. І ще про нерядові події у нашому краю. В Коростені на хабарі у 8 тисяч гривень затримали слідчого поліції. Обласне телебачення приготувало до Дня Житомира спеціальну передачу про спростування міфів про наш обласний центр. Наприклад, про те, що нібито його назва Житомир походить від слів «жито» і «мир», а засноване воно 884 року. Передача вийде в ефір у День Житомира в неділю, 4 вересня о 21 годині 30 хвилин. 7 вересня в Житомирі з концертом виступить молода зірка української естради, співак Микита Алєксєєв. Житомирщина продемонструвала унікальні рукотворні вироби народних майстринь на всеукраїнському фестивалі рушників. Наш спецрепортаж.
Століттями атрибут народної творчості рушник захищав і оберігав українців від народження і до смерті. Кожен хрестик, кожен орнамент мав своє особливе значення.
Орнаменти, квіти, птахи і потаємні коди, а ще високий рівень витонченої роботи – це всеукраїнський фестиваль рушників. Старовинний парк, створений меценатами Терещенками, стає місцем, де оживає віковічна історія. Алеї та майданчики прикрашені рушниками, котрих понад 1000. Цього року їх завезли з усієї України. От, приміром, рушники з Сквирщини. Вони мають свої художні особливості, і це відзначають краєзнавці.
І от унікальність цих рушників, що на багатьох із них написані слова із пісень або віршовані рядки, вишиті. Це традиція саме нашого краю, нашої місцини. Люди так розважалися і, можна сказати, це була така їхня візитівка.
Рушники, яким понад 150 років, демонстрували представники Хорошівського району. Їх раритетна колекція з села Рижани. Втім, житомирські майстрині не лише примножують старе, а й відроджують унікальні екземпляри. Ось такими орнаментами свого часу Леся Українка вишила рушник і подарувала Тарасові Шевченку. Таміла Яременко створила репліку саме того оберега і тепер вважає це своєю гордістю.
Стало питання Лесі, який візерунок вибрати. Вона вибрала композицію. Там дуже великий зміст у тому рушнику. Вона вибрала з тих візерунків, які мама зібрала на цьому. Це корені минулого, це наші предки, це наша багата українська земля. Це ріка життя, яка розділяє минуле, сучасне і майбутнє. Рушник поділений на три частини, будь-який рушник поділений на три частини. Це наша багата українська земля. А це Дніпро з його барвистими берегами.
Цьогоріч фестиваль вийшов за рамки українського. Гості приїхали з Білорусі.
Ну, потому что здесь хорошие люди, раз. Здесь хорошие мероприятия проводятся, здесь хорошие работники культуры, здесь хороший фольклор. Ну и вообще приятный город.
Свого часу такий фестиваль починали як районний. Втім, багата культурна спадщина та ще творчий потенціал майстринь зробили рушники сучасними символами Андрушівщини. До щорічного фестивалю тут ретельно готуються.
Ми сьогодні спробували залучити сюди кращих майстринь уже нашої України і показати, який же ж рушник поліський, який рушник центрального регіону, південь, схід, захід, таке інше.
А ось вишити рушник може навіть початківець. Прості символи спроможні стати великими оберегами. Тетяна Лещенко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
І трохи незвичайного. Вчені стверджують, в ніч на 29 серпня Земля була на волосинку від катастрофи. Біля неї на рекордно близькій відстані пролетів астероїд діаметром 34 метри і швидкістю 19 кілометрів за секунду. Від нашої планети його відділяли лише 84 тисячі кілометрів. Це чверть відстані до місяця. І якби він бодай трохи відхилився, його зіткнення із Землею мало б для нас жахливі наслідки. Та, на щастя, все закінчилося добре. До речі, астрономи виявили небезпечний астероїд лише після того, як він не влучив у Землю.
Це була програма «Особливе» про особливі події і факти. Вже у найближчі години вона буде на нашому сайті tvradiozt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра!